Тяжко помітити таку скритну комашку, як богомол. Але вони є, і видно, вони не поодинокі. Полює, може, на жміл, жмілів чи бджілок, бачите, як акуратно рухається. Пасіка гуде. Хижак. Мурашка бігає, головою як різко повернув на нього. Зір відмінний. Голова, так сказати, в праву сторону повернулася. Мабуть, опа. Мабуть, на полювання вийшов голодний. Ну і все, він буде тепер сидіти. Мурашку він, мабуть, трогати не буде. За маленька здобич. Пасіки, що хоч побачиш, аби час був. Це, до речі, живокост. Вже, мабуть, по другому кругу цвіте. Весною цвів. Джмілі. Може, він на джмілів полює.
Як голову завертає, як вигибається. Як дивиться, що хоч побачиш на цій пасіці. Гусениця паличник. Чи як воно там правильно називається? Це все поряд. Чудова природа. Чисте повітря. Ну давай ближче, хто кого. Зацікавився, зацікавився. Як головою крутить. Сто процентів на полювання вийшов. Працювати треба. Доволі рухливий і резвенький такий цей богомол. Як сидить, не рухається, здається, паличка паличкою. Вигибається, викручується. Голова як в шарнірах. Тулуб теж повертається. Пішов на другий лист. Опа, джміль сюди прилетів. Промах. Промах. Ну, він знає, куди він. Зараз під квіточку, мабуть, сяде. Як голова вигнута. Да, хотілося б побачити вживу. О, щось поряд. Опа, ну, будеш атакувати? Чи це не твоя здобич? Не на мене дивись. А ні, сцить він. Як ніндзя вниз головою повісився, ні. На когось він іншого полює. Явно це не його харчовий ланцюжок.
Зараз піду, то він десь подінеться. Когось би коника чи муху йому підсадить. Що, обірвалась ножка. Такий от ніндзя. Ніндзяго. Так, не втік. Не знайшов ні на яких коників я. Інтересно, як він на бджілку. Оп, тиць. Опа, захват. Захват. Дивіться, двома захвата ставлю. Угу. Захват двома був. Тобто, якби на нього нападати, то він активно відбивався б. Зараз пошевелю. Тоса. Де ти? Придавив осу. Нема оси. Впала в травичку. Оса крутиться. Мабуть, він все-таки... О, тут-тут. Такий захват, я вам скажу, що паличку з рук, опа, забирає. Краще мертва бджола, ніж живе. Інтересно, викине. Викине чи їсть. Вона суха біля вулика, але це довбе. Ну, захват дуже серйозний, аж відчутно, як за паличку бере. Їсть. Що ж він так стіснявся? Вниз головою їсть, незвичайно, но факт. <laughs> Да, дійсно їсть, але сильно не хотів нападати.
Бджілку я знайшов біля вулика. Знаєте, що бджілки, коли помирають, вони виходять з вулика, лише зимою осипаються. Так, щоб не завдавати зайвих хлопотів своїй сім'ї, да, їсть. Значить, не така вона й суха. Вони покидають вулик, тобто в вулику не помирають. Ну, мало, малий дуже відсоток. Да, було б цікавіше, якби він при полюванні на джмелика чи на когось напав. Ну, але жує, видно, жує. Куча щелеп. І почав з жала. Самка, мабуть. <laughs> З того місця. <laughs> Їсть де. Де самцю вже не треба. Таке, ну, треба йти працювати. Так багато часу зайняв, але хоч відволікся. І вам буде цікаво, і собі цікаво. Грибочки на пасіці ростуть. Їжачок приходить постійно. Білочка. Ось така пасіка. Це щасливенько. Я в шоці. Коротше, бджілку, лапки тільки лишилися. Голодний, дійсно він був на полюванні. Ну настільки швидко. Я переклав одного вулика. Йду до машини просто раді цікавості. Ножку обсмоктує. Даже не обсмоктує, а обгризає. Оце швидкість. Я думав, він мусолить буде. Нічого собі. Ну, хвилин п'ять. Плюс-мінус, не знаю. Но не більше десяти. О, да, доїдає. Ніжки все, нічого не пропадає. Ніжка, ого. Прям ковтає. Не знаю, чи на камеру видно. Як хоботок у бджілки. Це ніжка з рота торчить. Фінти собі. Кожен рік попадається. Опа. Звернув увагу, вигнувся. Та вже, мабуть, він не буде полювати. Не знаю, які в них апетити.
Да. Розміром як палець. Да. Трошки коротший, як мізинець, може довший. Ну, фас. Так, ну добре. Ого, як закидую голову. Тільки хочеш піти, десь мурашки чи що повзає. Хоть. Я звернув нижче. Терес, головне, щоб пальці не повідкушував. Ух твою мать! Козел. Поки трутня зав'язував, він мені вистрелив. Ну, зрілий. Добре зрілий. Хотів, щоб він політав. Ну ладно. Не сси, в атаку. Джорік. Я вже наївся. Відступає. Гець йому зробив. Все, вже, мабуть, наївся. Ну, ми залишимо. Подивимося. Сволоч вистрелив і зразу гігнув. Ладно. Піду працювати. Він атакував, а сусідня гілка. Мураху б'є, да? Чи це ногу так приставляв? Такий гнучкий. Голова крутиться. Тулуб повертається, десь щось як побачить, так от аж розвертається. Фас! А ту його. А бджолу на палці як тикав, так такі хватки в нього, аж палкою відчувати, знаєш, так тук-тук-тук.
Ми знаємо, де ти живеш. Дивись, як голову повернув на мене. Знаєш?
Угу.
Голова, кажу, така рухлива, що... Братішка, ей. Ніндзя-разбойник.